Я вважаю, що дана допомога дуже важлива для дітей, тому що особливо для батьків, тому що це допомога від держави. Вона направлена на те, щоб придбати саме канцелярію або портфелі. Ця допомога не буде зайвою, і особливо коли ми В П О, всі з Донецької області. Дуже зручно все в телефоні і не виходячи з дому можна оформити це.
В нашій школі, яка відкрилася у місті Дніпрі, в процесі оформлення пакунку школяра є шестеро сімей. Це якраз всі ті першокласники, які стали відвідувати школу для очного навчання у цьому місті. Наразі комплектування класів початкової школи ще триває. Ми чекаємо всіх, хто хоче доєднатися до нашої родини. Звичайно, в першу чергу ми орієнтуємося на ті сім'ї, які мають статус В П О, ті, які переїхали з нашої Покровської громади, але і також з інших громад Донецької області.
В цьому році, році я оформила допомогу від держави «Пакунок школяра». Це для нашої родини В П О підтримка найцінніша. Ця програма виявилася, так як в наші складні найдорожчі часи, це дуже велика підтримка від нашої держави. Дуже хотілося, щоб було багато таких проєктів, програм в нашій державі, щоб підтримували такі родини з дітлахами, школярами, переселенців, такі, ну, як, як моя родина.